Це є серія «Блакитна лінія». Вона зайняла в мене кілька років, 3-4 роки виконання. І це, мабуть, буде найхарактерною ілюстрацією до моїх слів. На жаль, в мене лишилося дві роботи, тільки їх було біля 14, біля 15. Я вже точно не пам'ятаю. Це все називається «Блакитна лінія». Блакитна лінія побудована, тут мені не вдасться її поставити так добре. Блакитна лінія – це одна з робіт. Називається Can You Give Love? Період по хронології, тобто період, коли саме вона відбулася, це 2000 рік, здається, 99-й, 2000 з'явилася ідея, і після того якось вона трансформувалася більш рафіновано, кристалізовано, і я вирішив зробити серію. Вона різнопланова, вона різнолевелна, тобто різно як рівнева. Перший рівень – це, звичайно, візуальний. Відсоток блакитного відносно протилежного кольору червоного, тобто практично мінімальний, да? 1, 1, 2, 3%, да, якщо брати загальний холст. Це дає нам саме цей ефект, тобто ефект світіння, ефект лазеру, ефект світла, да, тобто світіння, горіння. Далі йде концептуальна, чи може символічна частина. Блакитна лінія – це чоловіче начало, і все решта червоний колір – це жіноча, чи це жіноча сторона. Я вважаю, що це жіноча лінія. І йдеться в ній про, скажімо так, колись в якийсь момент я зрозумів чи взнав, що існує простір. Він існує візуально, він існує на картині, він існує. Існує час. Музика існує тільки в часі. І от є часопростір. Це, наприклад, книга. Це коли ти витрачаєш час для того, щоб отримати інформацію, і воно зафіксовано в просторі. Тобто це була перша, в принципі, спроба поєднати простір, поєднати час з простором. Тому кожна картина – це фраза. Фраза з одного вірша, написаного мною на англійській мові, дуже проста англійська мова, для того, щоб вона була просто універсальна, та думка, яку я хотів донести. Мабуть, все. Йдеться про любов. Назва цього вірша Love is no longer a feeling, but an object. Якщо ви не знаєте англійський, то це любов більше не відчуття, а об'єкт. І відповідно до цього, ну, тут різні і всякі психологічні моменти підключаються саме для контакту, для потенційного контакту з глядачем. Тому що can you give love? Love – це завжди блакитна лінія. Can you give love, чи можеш ти дати любов? Ну, в принципі, весь вірш він побудований на питаннях. І неодноразово мене питалися, а яку саме ти любов, да, маєш на увазі? Чи це любов, чи це кохання? Я кажу, це якраз і є то, чому я це питаюсь. Тобто, чи любов, чи кохання. Ну, от така от блакитна лінія. Це одна з цих робіт, це друга робота. Може, тут її краще видно. А решта всі, я думаю, що можна знайти в інтернеті зараз. Тобто решта робіт. Це от то, що лишилось. Тему про провокації. Тобто блакитна лінія, це була, я вважаю, на моєму шляху найбільша провокація, яку я собі дозволив. Були більші, але я їх ніколи не виставив на люди. Я знищив ці роботи, тому що по моральних причинах, скажімо так.